Межигір'я знову відкрили для відвідувачів, але вже за гроші. Для дорослих десять гривень у будній день, двадцять у вихідний. Для дітей безкоштовно. Це рішення ухвалила самооборона, яка охороняє територію резиденції екс-президента. Комендант колишньої резиденції Януковича каже, гроші підуть на утримання території, догляд за тваринами та зарплатню більш ніж вісімдесяти робітникам, які за всім цим доглядають. Інших коштів на утримання Межигір'я немає. У держави нині інші проблеми. Зараз у резиденції чистота і порядок. Самооборонівці кажуть, інвентаризація закінчилась і до прийому великої кількості гостей вони готові. Відкрили для відвідин навіть зоопарк. Перші платні гості Межигір'я кажуть, за таку екскурсію грошей не шкода.
Ну, в принципі, нормально. Тому що, ну, потрібно обслуговувати територію, да, там смітники оці всі, ну, персонал же ж тут працює якийсь. десять гривень приємна ціна.
Якщо це піде кошти на утримання всіх звірів, там, то я тут нічого страшного не бачу.
Поки нам офіційно держава ну, не візьме це все на баланс, на якесь міністерство. Як можемо, так і організовуємо.